Обласний будинок художньої творчості не зупинився. Ми працюємо. Життя внесло свої корективи в роботу закладу. І після оголошення карантинного режиму
В Україні ввели карантин через загрозу коронавірусу.
Колективи перейшли в онлайн. Було складно, але на карантині всі наші працівники змогли відкрити для себе нові методи і форми роботи. Заняття та наради в Zoom та Classroom, флешмоби, челенджі. Все це використовують в навчанні і роботі педагоги та адміністрація обласного будинку художньої творчості. Ретельно підбирають навчальний матеріал, зацікавлюють, заохочують, мотивують і ні в якому разі не перенавантажують ні дітей, ні батьків. Самоосвіта працівників стала актуальною як ніколи. Завдяки пройденим вебінарам, онлайн-конференціям і вивченим статтям педагоги і діти мають змогу працювати в онлайн. Активно проводиться робота з надання методичної допомоги директорам, педагогам закладів позашкільної освіти області. Адміністрація ділиться з колегами методичними рекомендаціями щодо роботи педагогів та вихованців на карантині. Керівники гуртків продовжують створювати творчу та позитивну атмосферу для своїх вихованців та їхніх батьків через доступні цікаві матеріали, завдання, ігри, пізнавальні відео, онлайн-заняття, майстер-класи, флешмоби і челенджі, з якими можна ознайомитись у соціальних мережах та спеціалізованих програмах. Паралельно вихованці беруть участь в онлайн-конкурсах та фестивалях. У всьому цьому активно беруть участь і батьки наших вихованців. Під час карантину розпочато новий проект «Медіа-центр обласного будинку художньої творчості». Флешмоби і челенджі, «Зорянка, будь здорова», танцюємо частинами тіла, «Ми до дір». Активно працює сторінка газети «Країна творчості» та креативний центр обласного будинку художньої творчості. Ось так творчо та змістовно проходить життя закладу під час карантину.